Небезпечний перехід. Миколаївські даїшники взялися за пішоходів, які перебігають вулиці де завгодно. Кажуть, що статистика просто жахає. Від початку року під колесами автомобілів опинилася майже сотня людей. дев'ятнадцять із них загинули. І кожна друга така Д Т П відбувається з вини самих пішоходів. Цього разу співробітники автоінспекції не стали штрафувати несумлінних громадян. Ловили, розповідали правила, лякали небезпекою і дарували яскраві браслети на згадку про лекції. Але, на жаль, не всі учні з першого разу були готові засвоїти урок.
Я могу гарантировать, что я завтра не перейду не, пер, не в положенном месте. Стараюсь, конечно, переходить положено. Бывает, что не, не всегда получается. А вы всегда делаете так, как положено в жизни? Или бывают исключения из правил?
На дорозі винятків бути не може. Варто дотримуватися всіх правил, інакше може статися трагедія. Далеко ходити не треба, буквально кілька днів тому назад. В тому таки Миколаєві під машину втрапив чоловік, що переходив дорогу у невстановленому місці. Водій просто не встиг уникнути удару. В результаті людина потрапила до лікарні у важкому стані. На щастя, його життю вже нічого не загрожує.